Всім привіт, друзі! Мене просто бомбить. Ну, не коротше, зараз вам розкажу, що сталося. А сталося, друзі, те, що від мене хтось відписався. Мені стало зразу грустно, того, що да, типу, я блогер-початківець, я це розумію. Я, можливо, зажралась, але, блін, типу, я монтую відео, озвучую відео, накладаю фільтри. І мені дуже просто жалко в першу очередь себе із-за того, то, що я стараюсь, монтую, все роблю. Я бачила людей, які взагалі нічого не роблять, ну да, тільки відео знімають, і украдають чужий звук з голосом. І я починаю розуміти, типу, то що лол, я цей тут горбачусь, знімаю відео, так, можливо, я зажралась, можливо, ще щось. Типу, да, я не викладаю іноді відео. І я це прекрасно розумію. У мене просто дистанційне. А скоро в школу. Ну, уже не дистанційно, ну, а обычно. І я просто не розумію, що не так. Ех.